Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в виживання в лісі із Санечкою. Саньочок, я чого тебе покликав? Тут обнову нам занесли, як ти бачиш, да? І тут там можна тепер...
Та, старина, я вообще в шоці. Тут і сніг є.
Да, і тут тепер можна лутати новорічні подарки, поняв? Я вже заходив, уже записував, і тут прям імба. З подарками це прям супер цікаво робити, поняв?
А що, що, в чому прикол? Ну, ось є в мене подарок, допустим, що я з ним можу зробити?
Е, ні, оце лежить великий подарок, поняв? Типа в ньому можна купляти всякі декорації. Ти можеш підійти, на є його відкрити, і тут є всякі новорічні декорації, бачиш?
Угу.
Потім, е, щас мапу, мабуть, ще нам не поставили, пацани. Е, йди сюди. Я думаю, що ми з тобою ще зможемо знайти, в принципі, ці подарки. Тут дивися обережно, поняв, тут будуть такі локації, там, де льод. На льод ліпше не наступати.
І можна провалитись?
Бо мен... Ні, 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 ти не провалюєшся. А що це таке?
О, диви, дерево в цьому.
А з нього випаде оцього ленточка, як думаєш? Що з нього взагалі може випасти?
Я не знаю, гірлянда.
Да, з нього реально гірлянда випала.
Є гірлянда, чувак. А ще ти ходиш, я бачу сліди твої.
Да, кстати, а цього я не замічав. <laughs> Але прикольно. Типа мелоч, але приємно.
Це вообще прикол.
Чуєш, а може отого вовка закріпашимо?
Ну да.
Ось оцього.
Якого, якого?
Оцього, оцього він охороняє все, бачиш?
А на що він тобі?
А він халабуду охороняє, там щось по-любому є.
А, ну давай, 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 пацан.
Так, о, шкура випала.
Всё.
О, забирай, бо в мене місця немає. Так, шкуру я заберу, мабуть, на базу понесу.
Радіо.
А попробую оцю новогодню ленту поставити, може, кудись. Може, щось вийде?
Сейчас я попробую. У мене є вона ще.
Да-да, це ж я хочу, ти і поставив, поняв? Так, я хочу поставити мапу і поставити верстак.
Ну, я не можу.
А, не можу верстак, поняв. Тоді, тоді ставлю мапу. А, Саньок, на ти підгончик, підгончик, бемс.
Це щит?
Да, він тебе буде дефати, поняв? У мене є такий клас з цим щитом.
Обалдеть.
А, оно льод, дивися, оно подарки появилися. Диви, яка фабрика ось стоїть просто. <laughs>
Сейчас іду, йду, йду. О, нормально.
Кстати, а цієї фабрики я ще не бачив. Бемс.
Та чувак, я тут взагалі нічого не бачив, <laughs> якщо б ти понімав.
Патрончики.
Так, відкриваю подарок.
Ого, тут... Тут ресурсів пацан валяється, жесть. Тут ще один подарочок ось, прямо на фабриці лежить.
І мені бензин випав.
Мені аптечка випала.
Так тут купа подарків. А, так це подарки чисто, щоб щас юзати їх можна було.
Да, да, да.
Я думав, це подарки, щоб е, можна було.
Ну да, да, да.
Тут мамонт, пацан!
О, Саня, в мене квест появився. О, йди до мене.
Який?
<laughs> Ось за який я тобі льот говорив.
Та я подарки лутаю, щас ніч буде.
А тут ось є подарок один.
А, я бачу, бачу, да, та пацан впав.
Диви, диви. Бем?
І ти впав. <laughs>
<laughs> Ой, пацан. А, я вилізти не можу сюди.
Так, а ну. І я той впав.
Так, якщо я не помиляюся, цієї першої ночі можна не боятися ж, да? У мене оце є, є квест.
Да, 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 вроді як да.
У мене є зараз квест, мені треба зрубашити дванадцять йолок, поняв, походу, оцих новорічних. Можеш забрати бензин, бо в мене місця немає.
Я взяв, взяв. Чувак, дванадцять йолок, у мене вообще квестів немає.
Так.
Я що хочу, те й роблю, поняв? Я анархіст. А ні, у мене є квест, дванадцять ялинок. Я впав на цьому льодові, да.
Тоже повалити треба, да?
Да. Я думаю, в нас спільний квест. Але ж я одну завалив тоді, ні?
Але ж, кстати, квест пропав. Тебе також пропав він?
Ні, у мене одна вже є з дванадцяти написано.
А в мене немає взагалі жодної, пацан.
Ну, чувак, не знаю.
Так, в нас є тут купа м'ясила. Щас я зразу приготую.
Бемс-бемс. Можеш підкріпитися. Так, ось у нас є йолка, щас я провірю заодно. Чи вона тобі добавиться, чи мені? Я просто не викупаю. Бо в мене писалося тільки, що треба добути, поняв? Але із цього нічого не вийшло, як ти поняв.
Да, я бачу, ти б'єш.
Так, бемс.
А ну.
Так, воно тобі не добавило нічого?
У мене вообще пропало знизу ця движуха.
Диви, вовчара новорічний, чувак! <laughs>
О, давай, давай, лупим, лупим, пацана.
Так, а, а на що вони нам?
З нього це освітлення Christmas вип.
Да, да, да. А на що воно нам цікаво?
Я не знаю, пацан, мене друге цікавить, як росте морква під снігом.
А ну чекай, а я не можу? Ні, не можу. Я думаю, може, можливо, можна самому, типу, украсити, поняв? А оказується, що нельзя. Ладно.
Я теж тикав, тикав, але нічого не можу. Так, е, якісь штуки на мапі появились.
Угу.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так. А, появилися ці ліприкони, бачиш?
А, ельфи, ельфи, пацан.
Да-да-да-да-да. Ці ельфіки. А ну-ка, давай до них.
А що вони роблять?
Вони поїдає. А, ось вони! Дивися.
Ось що спить, пацан.
А, ось, диви, застряг. А що з ними робить?
А як його розкопати? В тебе лопата є?
Немає лопати. А де ж лопату знайти? Пішли лопату шукати, що казати.
Ем, пацан, пошли шукати лопату. Я не знаю, де її взяти.
Там вроді, я поняв, в прошлий раз заходив.
Ну тут, кстати, ялинка ще є ось дві.
Угу. Я прошлий раз заходив, поняв, і в мене теж це були ось ці новорічні ельфи, і я таки не знайшов лопати. Я типа скільки сундуків пооткривав.
О, диви як.
А ти де? А!
Диви, який замок.
Так ми ж лутали його з тобою.
А, level один буде через чотирнадцять хвилин шістнадцять секунд. Це ми його лутали?
Да, то там що там зверху, типа, ще от кристали дають, всяку таку двіжуху. Ти пам'ятаєш?
Ммм.
О, туалет, кстати.
Ні.
От в туалеті там є ця скринька.
Я вже, пацан, забувся давним-давно. Я знайшов якогось розбійника з сокирою, вони мамонта за, за цього задавили. Чи це не мамонта, чи ведмедя великого.
О, я сокиру знайшов собі апнуто. Імба.
Тут по-нашому стріляють, прикинь.
Давай, може, хелпанемо йому? Я не знаю.
Та чим ти йому хелпанеш там?
Ну, оцих, як мінімум, розбійників поубиваю. Аби ти ще мені збоку поміг, знаєш?
Ну давай, давай, давай.
<laughs> Ха-ха, не дивився.
Та я поміг, поміг, я коїни підібрав.
Давай, я цього розбійника. Дубасим його.
Давай, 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 помагаю.
Нас багато, нас не подолати, як то говориться.
Так, вентилятор. А що в скрині?
Ти можеш шкури медведя забрати, якщо місце в тебе є.
Пацан, я і так уже забрав багато всього, у мене вже нема місця.
О, все, в мене є місце, я знайшов.
О, сокира хороша.
А я знайшов собі мішочок хороший. Тепер можна ці всі, оцю всю купу ніщаків полутати.
Ну все, лутай.
Угу.
Лутай, лутай, пацан.
Так, що в тубзику?
Так, вовк, вовк в гірляндах.
Опа. Тебе тут обично?
Крутий сундук.
В тебе теж тут крутий, да?
Да, да, якийсь червоний.
Бау! Ого, Саню!
А в мене тепер не крутий, в мене тепер золотий.
Диви!
Диви, який в мене.
Пожди, не бачу, щит крутий.
Да, поліцейський.
А в мене фонарик бомбезний, диви.
Офігеть.
А його треба заряджати?
А, в тебе великий. Да, да, а ну чекай, мені цікаво протестити. Беу? А я його відганяю, ти поняв? А ну чекай.
Угу.
А що по урону? Мені цікаво. А, ну слухай, все одно damage такий проходить.
А по урону я його б'ю, а ти, короче, відганяй. Так, скоро ніч, вже чучело буде бігати.
Типа щит вообще якась. О, нашого того.
Хтось помер. Та він вообще безтолковий, він бігав, тільки писав чат.
Пацана убили. А, да? <laughs> Я й не бачу, у мене просто чат закритий.
Да, він нічого не робив. Ні, та я то чат закритий, просто я бачив, що в нього над головою постійно щось висіло.
<laughs> Так. А, так, ну давай, Саньок, в тебе як фонарик є, то ти будеш нас е, захищати до цього монстра.
Пацан, а де його заряджати, розкажи мені краще.
А на базу, ти просто приходиш на базу, тримаєш його в руках і все. І він тебе заряджається.
А, да. А я думав, треба батарейки.
Да.
О, диви, монстр медведя хаває.
А я скіпаю цю касцену, вони постійно однакові, ці касцени, поняв. Я вже до них привик, і я знаю, що там і як.
Да? Та я.
Так, оце все діло спалив. Е, нашов я такий обламок такої штучки. Цю можна спалити, бензолик теж можна. Дерево.
А я м'ясо поїв просто.
Ти все м'ясо з'їв? Ні, не все.
Ну да.
Не все, слава Богу. А то я думав, все, в- все, все в одну пачку запихнув, поняв?
<laughs> Пошли, пацан, щось лутатись, в мене є фонарик мощний.
Час я верстак нам ось прокачав на перший level і хочу нам кровать поставити, поняв, щоб у нас дні лучше скіпалися. Такого.
Да. Ну, у нас санки є, ось, диви, вже все є.
Де? О!
Ось санки.
А ну сідай! А ну можеш сісти?
Я пожди. А, ні, не можу, пацан.
А, чекай, а може в ці санки треба якраз таки і спасати цих ельфів?
А може, чуєш?
Може таке бути?
Може.
Я б оце провірив би, де ці оці ельфи були. А, ага, бачу на мапі. Воно на мапі ще й хтось відкрив, бачиш? Мені це цікаво провірити.
Бачу. Так, я з фонариком, пацан.
Давай, давай. Нам би годинник, кстати, би поставити, було б взагалі прикольно.
А толку з нього?
А щоб дивитися, коли ніч має наступити? Так, все, я приїхав.
Та в мене фонарик і так мощний. А ну давай.
І що? Ні, щось йому взагалі по барабану.
Ти хочеш цього, що закопаний, чи хочеш оцього, що лежить?
А ну. Можна якось з ним взаємодіяти? Ні, що то йому взагалі до лампочки.
Да, йому взагалі байдуже. Може, треба лопата?
Пішли нас шукати, пішли шукати. Бо ми так і не дорозвідали цю всю сторону. Ну, скорі, скоріш за все, поняв.
Угу.
Ну, можливо, цю лопату можна знайти в оцих саме новорічних е, скриньках, поняв? Подарочках, я думаю.
Ну да, може бути, може бути.
Патрони на револьвер мені випали. А, ти поняв?
Мені теж.
Ось в чому прикол, чого в мене пропали квести. Тому що тобі треба добути оці новорічні гірлянди саме на цій локації, а не на дефолтній, поняв?
А, да, в мене теж зараз ось є два з дванадцяти.
Ну, мамонта ми, мабуть, не осилимо.
О, пиріж.
Ух, пацан. О.
Та тут йо-моє, чуваче.
Штучку забрав, декорації понабирав.
Все потирив, поди на нього, все покрав.
А я декорації покрав. Так, у мене одні патрони на револьвер падають. Хоч би якийсь револьвер би дали, я не знаю.
А мені бінти, мені бінти падають, пацан, бінти, їжа, вся фі... вся оця движуха. Давай мамонта загасимо, загасимо мамонта?
Так. Диви, Санька.
О, пацан.
Ні, мабуть, мабуть, мамонта ми не загасим з тобою. Але ось у декорації можете позабирати.
Це будинок Санти.
Угу. Набої випали, понятно.
Мені бандаж. У мене шість бандажів.
Гета їх багато. Ось диви, які домики ці для печенюшок. О, тут ще купа декорацій, чуваче.
Угу.
Прям дуже багато. Тут два мамонта, Саня, ти бачив?
Ми завалимо хоч одного, пацан?
Ні, не завалим. <laughs>
Ти думаєш, вони крепкі?
Вони супер, чувак, крепкі, я тобі кажу.
А в тебе нема, типа, бластера якогось чи ще щось?
Нема, нема, вообще нічого в мене нема. О, а ми тут не були, чуєш? В оцій високій башні. Ти вилазив.
Ти знаєш, добре, що мамонт не нападає на мене.
А ти, якщо його вдариш, то він нападе.
Ні, то це понятне діло, це і вообще всім понятно. Чувак, не бий і не буде він тебе трогати.
<laughs> Він. В нього будуть інстинкти самозбереження, поняв.
Да-да-да.
Так. Ну слухай, я би того, пішов би на базу би украсив її. А, ось ці новорічні йолочки.
Давай, давай.
Чекай, я хочу квест виконати, отримати. А я їх не можу зрубати, чув?
То це і я не міг, я того і не трогав їх.
Я поняв, чувак, що треба робити. Я поняв. Дивися, получається, що нам треба робити. Ти йдеш е, на базу, треба зараз зібрати оті новорічні гірлянди. Їх треба украсити саме в цій зоні, поняв?
А.
І тоді воно виконується, їх не треба зруб... зрубашувати, поняв?
Угу.
Так, о. Тебе є декорації?
А я відновив нашого чела.
То ви поділитесь декораціями?
Да, в мене були декорації, я ось понаставляв, диви.
Диви, яку зробив нам чіл тут зону.
Ну. А коли на нас нападати будуть? На десяту ніч?
Вроді да. Диви, який столик. Бау.
Ну, оце ж я таке поставив, диви, отут ось. Я ще ковра поставив.
Так, у нас є оці гірлянди? Ось одна є. Я би. Бери оцю гірлянду, Саньок. Бери фонарика, будеш мене прикривати, щоб ночі не втикати, не стояти, поняв?
Ну.
Будемо рубашити дерева.
Погнали. О, вогонь в небі чув?
А я не знаю, що то. Я вже не пам'ятаю за цей івент.
Ні, то я не знаю.
Ось воно щось, диви. Ух ти ю!
Ой-ой-ой.
А що це?
Я вже злякався, з фонарика включив, пацан.
<laughs> А, це оці краби, поняв?
Метеорити, краби.
Оці крабики.
Та ну їх в баню ці краби.
Що за яма? Заходи.
А я не можу зайти, мене гризе чучело! Я зайшов.
Так, ти би, мабуть, похилився, бо тебе взагалі хп немає.
Та мене чучело вгризло, поняв?
<laughs> Чув, Санька, а диви, що там стоїть?
У-у-у.
О, тікай!
Обалдеть!
Тікай!
Свалюй, Денчик!
<laughs> Я не можу вийти, пацан! А ти як втік?
А я вийшов, я вийшов!
Я теж вийшов.
Я вийшов!
Я теж вийшов. <laughs>
Ху-ху-ху-ху!
Це жесть.
Ти поняв, що там?
Це жесть, чувак. О, кстати, ось альф якийсь стоїть. Може, в нього лопату можна взяти?
Да.
О, дивися, вовчара, в якого є лента. Треба їй того. Ходу, ходу ти мене ще будеш піднімати.
Угу. Так, поговорити з ельфом. Він каже, треба три якихось подарка йому дати. Що, чорт його пойми.
Ого. А не хочеш дати мені аптечку, бо в мене хп дуже мало.
А, не хочу.
От ладно, я з тобою понял.
Та поїж просто все, похилься, блін, ти капець.
У мене немає. У мене нема хавчика, поняв? Я просто хочу цього вовка закліпашити.
То ось ж лежить.
Вовка закліпашити.
Та наш він тобі нужен?
А в нього ця новорічна.
Пішли заб'єм лучше чучело те, що літає.
А ми його не заб'ємо.
В печері.
Ось вход теж є в печеру.
Думаєш?
Я думаю, що ми його не вб'ємо, да.
Думаєш, ми слабенькі?
Я думаю, що ми супер слабі.
У мене сокира хороша є.
<laughs> Аби якась гвинтівка була, пацан, хороша, а не сокира.
<laughs>
Я думаю, що було би діло.
Ні, ну сокира теж, ё-моё, ні?
О, слухай. Тут якась база ось є. Цегляна така велика.
Нормас.
Ти збираєш цього ленточки новорічні, ні?
Да, у мене одна є.
На, бо в мене вже є три.
Та й що ти хочеш? О, тут будинок на дереві, ти бачив?
Бачив, але ще не лутав. Ще руки не дійшли до нього, поняв?
Щось ти вообще все лутаєш підряд.
Ну так, а як по-другому?
Ну ти пацан, ну ти пацан, а я сундук нашов крутий.
Ну що булава якась вообще. Де він її тільки взяв?
О, я списа нашов, пацан.
О, подариш мені?
Нашу.
А я буду самооборонятися.
А я, типа, по-твоєму не буду, чи що?
<laughs> Ти будеш фонариком світити.
Ні, ні, пацан. Я не буду фонариком світити тобі.
<laughs> Чого? Як по мені?
Я і так можу нормально битися. І фонариком світити, і битися все можу.
Як по мені, це вообще good план.
Кеп, чуєш, принесеш мені, подариш. Ти мені сам приніс щита якогось ржавого, блін, гнилого. Каже, на, він ще безтолковий.
Давай дамо цього поліцейського взамін на твій фонарик.
Та ерунда той поліцейський щит.
Чого? Він жорсткий, він ж випав з самого такого крутого сундука.
А нам, кстати, у нас пацики буст скрафтили, ти поняв? Я тепер быстро бігати можу.
Типа ще бігати?
Угу.
Так, Саньочок, не знаю, як ти.
Я тут вообще саме безтолковий, поняв? Я ні дерева не рубаю, нічого не роблю, просто бігаю.
Так, в мене є оці новорічні гірлянди. Сань, прибіжи до мене, будь ласка.
Зато в мене є фонарик крутий.
Бо мене...
Да?
О, да, бо мене треба прикрити.
А я не знаю, де ти, пацан.
О, я поняв, нашу украшати. А я поняв, а я поняв. Ха-ха.
А ти там де льот чи ні?
Да, я де льот.
Все, бо я ж не знаю, я ж на карті не бачу. О, я бачу чучело оце, а воно рогате. Так в нього ще й роги з гірляндами, ти поняв?
Мабуть, його треба завалити, да? Щоб гірлянди забрати. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Ну попробуй, попробуй.
Пацан, мені треба твоя хелпа, бо мене тут вб'ють без тебе.
Я біжу. Та ти не вмирай, я бачу, що в тебе хп нема.
А помирати мені неохота. Бо ти мені аптечок даже не поділився, в самого їх мільярд.
Чуваче, у мене скоро вже сяде цей світильник мій, ти ще тікаєш. Ти можеш прийти до бази, а не ходити там гуляти без хп.
А я. А я украшаю.
Ось я.
Ось дивись.
Пішли на базу, та толку ж ти украшаєш.
Бемс і цукерочки падають. О, тебе.
Угу, падають і вбивають мене тут усе.
Тебе вже дубасять.
Вовки.
Не хочеш поділитися аптечками, ні? Ой!
Мене нема.
Хелпуй! Хелпуй! Сань, убий його!
В мене нема хп.
Тебе спис є!
О, я, кстати, забувся, а де ти? А, все.
Ага. Аби ж ти мені його дав би, то я би сам би дубасився з ними.
Угу, та, конечно, конечно.
Так, Санька, нам залишилось ще дві йолочки украсити.
До бази пішли.
О, мамонт, hello.
У мене є, у мене є о, о, ця штука, прикраса.
Угу, потапали.
Куди її поставити?
А ти йолку найди отаку, типа, поняв, без снігу. Таку дефолтну красиво. Ось вона, дивись.
Да?
Ось йди сюди. У мене просто вже немає.
Ага, бачу. Давай, я останню бем, decorate.
Бем!
Всю.
О, диви, якась касцена.
Задекорували.
Колокольна лупиться.
Угу. А я голодний.
Що нам щось дадуть?
Нічого, чувак, нам не дадуть. Сніг пішов. О, цукерки.
Які цукерки.
У мене три цукерки є. Три льодяники такі.
А, ельфи повибігали, поняв?
От, отакі, як оці ось, дивись, стирчать, тільки в мене три.
Ельфи повибігали з доміків.
Ну да, бо ми йому прикрасили все.
Угу. Дай мені похавати, ладно.
У мене нема.
Я...
Чого я тобі должен це давати? Пішли на базу.
Пішли, пішли. У мене просто в кишені вже повні, поняв, всяких ресурсів.
А ти наче рак якийсь, тобі все принеси, все дай, посвіти.
Ну так да.
Пішли, похавай на базі.
А ти, а ти як думав? На що я тебе покликав? Щоб ти мені був е, помощник, поняв?
Та в смислі, це так не працюється, пацан.
Помагайчик.
Я не помагайчик, я, блін, списа маю.
<laughs> Так, це треба спалити. А у нас хавати нема нічого. Ти поняв? Ми вообще.
Ну да, бо ми всі бігаємо, ніхто нічого не фармить.
Ми вообще якісь ці бідолаги, доходяги, без їжі, без нічого.
Ну. <laughs>
Треба фармити, треба фермити.
Блін, я ще й сиру цього крольчатину з'їв.
А пішли ще раз на цю новорічну базу, подивимося, може щось нове додавалося нам за те, що ми украсили.
А ти знаєш що? Давай я краще все-таки поїм, приготую і потім підемо.
А, да, реально, ось ельфи бігають. А, вони нам більше.
Ну так да, а чого їм не бігати?
Саньок, вони знаєш, що зробили? Вони нам більше декорацій дали і ще нові подарунки заспавнили.
Що? Круто.
Я думаю, по-любому десь має бути якась ничка з, яки... з якимось класним сундуком.
Ну, не знаю, не знаю, пацан.
Ні, ну в їхніх базах все як і було, так і осталося. Просто ельфи появилися і все. Як будто би зря украшали, поняв? Особо якихось ніщаків вони там нам і не дали.
Ну чо, я знайшов вентиляторів багато.
А, да?
Угу.
Ну цікаво. Ось цей завод.
І санки.
А, це завод Санти.
А, так знаєш нашу санки?
Наша? Щоб швидше передвигатись, да, мабуть?
Ну да, да, ти їх розганяєш і передвигаєшся. Ти на них швидше передвигаєшся, поняв?
А я нам їсти приніс, дивися. Тільки не все їж. Оп, оп, оп. Все, я не голодний.
Да.
Все, два стейка є, бач.
Я з'їв.
І ще на, на що нам купу декорацій, диви. Беу, беу. Давай ще одну таку штуку сюди. О, драбина!
Нормально. А коли на нас нападати будуть? Уже п'ятнадцятий день.
А ну чекай, чекай, чекай. А їм можна?
А на що тобі драбина?
А я не знаю, диви.
У.
Як думаєш, реально взагалі домик на дереві построїти? Завдяки цієї драбини.
Я думаю, да.
<laughs> Ну що ж, друзі, на цьому ми, напевно, будемо закінчувати нашу серію. А вам, якщо сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на мене і на Санчоуса. І всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.
Пока-пока.